Мур. Гумор до сніданку із Сергієм Мінєнковим. Дівчата, якщо вас носять на руках, обсипають квітами, дарують діаманти, прокидайтеся, а то на роботу запізнитесь. Лікарю, я, я боюсь вам зізнатися. Е, Нам, психологам, можете все довіряти. Ми знайдемо рішення кожному питанню. Ви знаєте, лікарю, мені здається, що за мною постійно хтось ходить. М. А скажіть, ви ким працюєте? Екскурсоводом в музеї. Приходить мужик в салон тату і каже: а ви можете мені вибити на тілі танк? Та легко. Ліг такий тут через дві хвилини майстер каже: все готово. Що так швидко? Так що там набивати чотири букви? Ну що, Оксана, ти була в психіатра? Була. І що він тобі сказав? Ну, сказав, що психічних захворювань нема. Так просто весела дурепа. Все буде добре. Мяу.